Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі міста Рівного. Ми знаходимося біля Рівненського міського суда. І до мене підійшов цікавий чоловік, завів зі мною розмову. Бачите, Рівненський міський суд.
Дуже хороша людина.
Зараз чекайте секундочку. Ми заговорили за правила життя і момент такий, що людина підійшла, попросила мене там 2 гривні, як нуждаючийся. Я йому сказав, що в мене грошей нема, але він наполягав, як би сказати. І в кінцевому результаті все-таки він почав мене, ну так би мовити, наполягати на тому, що в зв'язку з тим, що в нього важкий стан, ну, йому треба дати, там, просить мене там чи 5 гривнів, чи 3 гривні. Зайшов сюди в двері, і ми хочемо зараз його запитати його життєву позицію. От чому він вважає, що от, ну, можливо, на нього люди повинні звертати увагу, або, допустим, ну, я не знаю, скажімо так, що він прав. Можете обґрунтувати свою життєву позицію?
Моя життєва позиція елементарна.
Так.
Тако, я почав жити з 90-х років.
Так.
І з 99-го мене пішов кувырком.
Ви говорили, що тут у вас якась дві справи мали йти в суді. Чи ви обманювали мене?
Ні, я не можу вас обманути, у мене тут справ нема, просто розглядаються дві справи зараз.
А з приводу кого?
Дві справи.
З приводу кого?
Ну, яка різниця, ну, зачем воно вам?
А, ну то звичайно, що це. Просто це яким чином вас може стосуватися?
Моя ситуація елементарна, я позитивний чоловік.
Стосуватися.
Стосуватися?
Да. Ці дві справи.
Ну, це общі знайомі мій.
Ага.
Общі знайомі, отак, все на все.
Ну, ви на мене не ображаєтеся, що, допустим, я беру у вас, так би мовити, це інтерв'ю і так далі.
І повірте мені, навіть не грама.
Ні.
Це порожняки.
Ну, а дивіться, от ви мене просили 5 гривнів, а я дам вам 3 гривні. А ви на мене так, ну, чи образились, чи що, як би сказати, ні.
Ні, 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 я просто.
Що я не додав тих 2 гривні.
Ні, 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 не в этом справа.
<laughs> Так. Але я вам додам. Я сказав, що додам, то я вам додам ще 2 гривні.
Не в этом справа дело.
Так.
Я просто, знаєш, я поражаюсь чого. Я не знаю, може, я по собі сужу, не по другій, тому що от як мене є, я тако, дивись, з двох карманів.
Так. Добре, хорошо. Ну, вже до мене, як би сказати, тут підійшли люди, я з ними маю зараз вести діалог.
Спілкуватися.
Добре, дякую за спілкування. Зараз я з вами, так би мовити, розрахуюся.
Та я вже йду, бо мені стоять тут нема що йти.
Зараз, зараз, добре. Добре, давайте, хорошо.
Мені треба вже дві.